Я з бабусею з дідусем.
Як їх звати?
Бабуся Віка, дідусь Коля.
Так, а ти з ким прийшов?
Можливо, в мене вже є дві наступні дівчинки, Іра
Бабушкою мамою.
Як звати їх?
і Аня, які хочуть
Віка, Юля.
Віка і Люля, да?
заспівати пісню «Дзідзьо я лялька».
Так. Розказуйте мені, як вам живеться?
Ага.
Нормально собі.
Батьків слухаєте?
Да.
Слухаєш? Слухаєшся, да?
Слухаюся.
Да, <laughs> дуже гарно. Чудово. А вони вас слухаються?
Да.
Ви з ними не сваритесь?
Отож,
Ні.
Не б'єтеся?
попрошу кінотеатр не включати більше
Допомагаєте їм?
Да.
Що ви їм допомагаєте?
мікрофон, адже ти співаєш все ж таки.
Я готую, я допомагаю мамі готувати їсти.
Отож,
О, молодчинка.
Я баганаю бабусі сім'ї тепло.
О, які гарні дітки, молодці. Так, розказуйте мені, що вам подарував Дід Мороз на Новий рік?
Мені Дід Мороз подарував одягати ляльку.
ага, от якраз хлопчик прийшов, хлопчик. Аня, зачекай, поки він
І
Ого.
заспіває.
ще мені косметику дитячу подарував, і
Я нагадаю вам партнерів нашого караоке.
Угу.
альбом, де можна клеїти наклейки.
Нашими партнерами є магазин цифрової техніки SmartCom.
О, гарно.
І
Цифрові гаджети за
Динозавр.
конструктор, і конструктор Монстер Хай.
цінами інтернету. Якщо ви знайшли десь відповідну техніку дешевше, ніж у нас, ми повернемо різницю.
О, чудово. Так, а тобі?
Дядьку Макачичова.
Також нашими партнерами є всі
Це що таке?
Вадимир.
торгові точки, які знаходяться в дерев'яних будиночках.
Це що таке?
Саме там ви можете знайти страви серії «Вуличний житель»,
Розкажи, що це таке? Машина.
Машина? Ага, зрозуміло.
хот-доги, шашлик, шаурма, глінтвейн, медовуха, кава провідних торгових марок,
Так, друзі, в мене для вас є ще один подаруночок солодкий. До речі, про солодкі. Ви зуби чистите?
Да.
віденська кава та
Да.
А ну покажіть зуби.
вірхоті, найсмачніші трав'яні чаї та багато інших смаколиків, які допоможуть вам зігрітися в такий холодний зимовий день.
О, молодці які. Так, зуби треба чистити, щоб вони у вас не повилітали від солодкого. Але я хотів би, щоб мені якогось гарного вірша розказали або пісню заспівали.
Отож, у нас є хлопчик Женя, який хоче
Я вмію.
Давай.
заспівати пісню Скря... Скрябіна «Спи собі сама».
Червона мене шапочка і гарна, як як яблучко, пухкий смачний
Отож, можна грітися і зустрічати його оплеском.
Через поле.
кошині, пиріжок і мажу жовтенького пана горшок.
Молодчинка, дуже гарний віршик, гарно.
Цілить поле, цілий гай, дійсно святий Миколай, у білісіньки, бо біді не всіх на цьому світі.
Дуже добре. Дякую.